Планета Земля є дуже прекрасна насправді і дуже ідеальна для життя. Для життя не тільки нас, як людей, а й інших цивілізацій. І багато хто хотів би жити на цій землі. А ми просто не цінимо те, що ми маємо, і не розуміємо, наскільки цінна ця планета. Не тільки як пройти тут досвід, а як просто в житті от жити. Тут багато чого є, того, що немає на інших планетах. Навіть ті планети, які я бачила, є кращі, ну, якщо так якось можна це говорити, а є зовсім не такі. І зараз, щоб багато людей попали б на іншу планету, просто щоб побачити, як вона виглядає, були б дуже здивовані, на якій ми планеті живемо і що ми не цінуємо її. У нас тут є дуже багато технологій, уже дані нам з інших планет, але, на жаль, прості люди ними не користуються. Да? Цим користуються там, зверху, високостоящі люди. Да? А люди б дуже б могли б якби зцілюватися, да? Різні робити штуки в організмі, якщо там якісь є оперативне втручання. Дуже зараз високі технології. Я не про ті технології, які доступні там за гроші, а є, які зовсім нам не показують їх. І йде мені така інформація, що є планети, які хотіли б допомогти нам, простим людям, бо вони бачать, що багато чого не доходить до простих людей. Але вони не хочуть цього робити. І знаєте, чому не хочуть цього робити? Тому що вони чекають від нас, що ми почнемо щось робити. Ми почнемо цінити нашу землю, цінити нашу планету, по-іншому відноситись до землі, до планети, до природи, до води, до всього. Багато хто готовий переселитися сюди і жити, і цінувати все те, що тут є. Навіть елементарні якісь речі. Що ти йдеш, да, от іду я сьогодні і дивлюсь, і дійсно, воно ж так і є. Ми не вміємо за собою навіть прибирати. Ми понакидали цього сміття. А це ж робимо ми, ніхто. Ніхто крім нас. Це те, що ми можемо зробити, змінити, кожна людина може змінити.
Це я кажу про зовнішній вигляд планети в цілому. А те, що в нас робиться тут, і те, що ми випромінюємо на цю землю. Оцю енергію, яку ми випромінюємо, те, що ми думаємо, що ми говоримо про себе, про інших, як ми відносимося до інших. Це все виходить з нас, і з цього теж формуються певні події на цій землі. І от хай кожен собі чесно відповість, що я випромінюю, що я можу змінити вже сьогодні. Не з ким, не десь там хтось, а я, от я, що можу змінити? Друзі, треба починати кожному з себе. Не треба десь дивитись далеко, треба почати з себе. За собою прибрати, за собою. Думати, що я тут випромінюю в цей всесвіт. Що я себе ізлучаю, що я даю цьому світові. Ми дійсно, напевно, знаєте, як потребітелі. І дуже мало несемо взамін чогось іншого. Воно дійсно так. Просто я так говорю, бо я говорю, мені йде якась ще інформація. Якось так я задумалася, ну воно ж дійсно так. Дійсно так. Давайте не будемо шукати в когось щось не так, засуджувати, от постаратися цього менше робити, настільки, наскільки це можливо. А кожному змінюватись самому.